Ноші, мішечки для розмінування, адаптивний одяг. Українці, які евакуювалися до Норвегії, шиють речі для ЗСУ. Подробиці упродовж випуску. Плетиво з різних куточків України. У Дніпрі відкрилася виставка старовинного мережива. Як її створили? Найпопулярніша опера «Тоска» Джакомо Пуччіні повертається на сцену Дніпра. Чим вражатимуть музиканти? Дім оповитий легендами. Ексклюзивно на відкритому матеріал про таємничий будинок із жабами. Дочекайтеся. Про найважливіше дивіться у найближчі півгодини на відкритому. З вами Ніколь Савченко. Вітаю! По обіді у Дніпрі пролунав вибух. Повітряні сили повідомляли про швидкісну ціль у напрямку міста. Ворог вдарив по нашій інфраструктурі, інформують в обласній військовій адміністрації. Попередньо внаслідок атаки двоє загиблих, також є поранені. Усі подробиці щодо наслідків ще уточнюють. Окупанти не припиняють свій терор, гатять не тільки по домівках людей, а й по наших ТЕС. Моя колега Альбіна Гриненко зібрала думки експертів, чому на Дніпропетровщині вводили аварійні відключення світла. Та чому тариф на електроенергію може зрости на 50% вже з початку літа. Про це дивіться у спецрепортажі далі.
Постійний російський терор. Ворог намагається відібрати у нас не тільки землі, домівки, життя, а й світло. Гатять ракетами по ТЕС. Через значний дефіцит електроенергії на Дніпропетровщині ввели аварійні відключення. До них готова Лілія. Жінка каже, ще з минулої зими запаслася павербанками та ліхтарями.
Це все із-за того, що напали ці рашисти на нашу Україну. Тому що вони гатять по всьому, по ТЕС, по інфраструктурі, а ми, прості люди, страждаємо. Як буде, так буде. Ну а що робити?
Нині ситуація з енергосистемою країни надскладна, кажуть енергетики. Утім, аварійні відключення світла вже скасували. Фахівці пояснюють, чому.
Графіки, які більш планові, вони вводяться тоді, коли оператор системи передачі НЕК «Укренерго» розуміє, коли в нього буде зменшення генерації, і тоді є можливість планово вводити подобні графіки для обмеження споживання. А на даний час, вчора, сьогодні, вночі, це було Терміново, тому вводились такі графіки.
З 21 до опівночі 14 травня і з 6:30 до 9 ранку 15 травня на Дніпропетровщині відключили від світла 12% споживачів. Головні причини – дефіцит через російські обстріли та різке похолодання. Енергетики закликають економити, не вмикати одночасно кілька побутових приладів та використовувати енергоємну техніку з 11 до 17 або з 24 до 6 години. Та попри відключення електроенергії є й інші проблеми. Комуналка за світло, каже Лілія. Нині її чек сягає до майже 2000 гривень. Наголошує, це не на жарт бентежить.
При цьому ще, що ми економимо електроенергію, у нас виходило за місяць десь 1500, 1600, так це у нас трьохкомнатна квартира, і ми відмовилися від деяких електроприборів. Але ж це вже весінньо-літній період набагато дешевше. Якщо взяти зимовий період, то там йде електроенергії вже більше, вже йде 700 кВт, це виходить вже 1800-1900 гривень.
Більшість дніпрян на здорожчання реагують негативно, бо ж кажуть, це захмарні кошти. Натомість є і ті, які попри неприємний цінник розуміють, що причина підвищення – Росія.
Ну, це буде неприємно, звичайно. Ну, це буде неприємно, але ми зможемо це потягнути, розумієте? А от, наприклад, інші люди, там пенсіонери, як вони будуть, я взагалі не можу уявити.
Ситуація така в країні, що по-різному треба відноситися, хто як розуміє. Ну, звичайно, важко буде. Ну, я з розумінням відношуся, донатю.
Люди сначала одну цену платили, а сейчас будут еще больше платить. А зарплаты так и остались, как они были.
Тільки за 2024 рік Україна зазнала найбільше втрат електроенергії, ніж з початку повномасштабного вторгнення, каже міністр енергетики України Герман Галущенко.
На сьогодні ми вже втратили близько 8 гігават потужності в системі. Якби це відбулося в будь-якій іншій країні, був би вже тотальний блекаут. Ситуація складна, але світло сьогодні є, система збалансована, і це результат важкої праці енергетиків.
Утім, тариф, який нині діє на електроенергію, не покриває вартість виробництва та усунення наслідків російського терору, кажуть фахівці. Саме через це влада України планує підвищити ціни на світло. Нині українці за електрику платять 2 гривні 64 копійки за кіловат на годину. У валюті це 6 центів. Фахівці кажуть, це найнижча ціна у Європі, така ж лише у Туреччині. Найвищі ціни на електроенергію у Бельгії, Ірландії та Німеччині – до 60 центів. Утім, економісти кажуть, порівнювати нас з Європою безглуздо.
Тому що Європа багато десятиріч займалася енергозбереженням, і споживання електроенергії у них на родину, на Домогосподарств значно менше, ніж у нас.
Аналітики кажуть, за собівартістю тариф на електроенергію в Україні має становити від 5,5 до 6,5 гривень за кіловат. Натомість у Верховній Раді прогнозують підвищення від 3,5 до 4 гривень вже з червня. Також фахівці наголошують, підвищувати ціни потрібно, аби мати змогу усунути наслідки атак росіян, завдані об'єктам генерації та розподілу. А ще...
Поточні витрати, поточний ремонт, який включається до загальновиробничих витрат. У нас наших енергетиків на сьогодні собівартість вже перевищує ту ціну, яку вони отримують з тарифу. Це стосується і розподілення, і генерації, бо є прильоти і в генерацію, і в лінії передачі, в передаточні устройства.
Все одно, які труднощі у нас би не стояли, але ми українці, ми вистоїмо, ми сильні і ми переможемо.
Нині ж рішення про підвищення тарифу ще не ухвалено. У Міненерго закликають ощадливо споживати електроенергію, а ще готуватися до складних ситуацій влітку та взимку. Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Ударні дрони, кажани та техніка на 16 мільйонів гривень. Дніпро передав допомогу силам оборони. Про це повідомляють у міськраді. Кажуть, разом із безпілотниками бійці отримали також телевізори, зарядні станції та комп'ютери.
Місто Дніпро дуже добре нам допомагає. Отримували дрончики різні FPV та мавіки, різну оргтехніку. Таке. Дуже дякуємо всім волонтерам, просто громаді, яка допомагає.
Сьогодні наші оборонці отримали нову партію ударних кажанів, ударних дронів «Кажан». Це дуже-дуже потужний дрон. І вже зовсім скоро ми плануємо видати нашим оборонцям ще порядка 90 квадроциклів, які придбали в другої партії.
Ноші, мішечки для розмінування, спальники, плащі, намети, адаптивний одяг. Усе це шиють для ЗСУ українці, які укрилися в Норвегії від війни. Швейна рота працює у двох хабах на півдні країни вже понад 2 роки. Тепло з голки нитки прямує на фронт та в шпиталі. Про закордонне виробництво для українського опору далі ексклюзивно у матеріалі з Норвегії.
У меня даже каска есть, чтобы Просувалась легко. Через каску ничего не снимать не надо. Тут, если надо, открыть быстро с липучками. Открывается. Ну, очень просто через голову снимать.
А ще з нього можна зробити тюк, намет або використати як підстилку. Такі переваги мають маскувальні армійські пончо. Виготовляють їх для українських захисників у Норвегії.
Есть полно швейных рот в Украине. Девушки, где тоже шьют адаптивный одяг. И мы поначалу, как начали шить, мы с ними были в контакте, как шить, почему так шить. А мы швейна рота Норвегии. Так же самое, но с другого места.
Адаптивний одяг для поранених – перша партія норвезької швейної роти. За 2 роки Великої війни асортимент розширили. Для бійців масово шиють м'які ноші.
Наших ребят бывают раненые. И вот это специальные носилки, в которых их можно нести до госпиталя.
Є запит на мішечки для саперів.
Здесь мы еще пришиваются пуговицы, это и бросается с землей, бросается там, где мины, и взрывается это дело.
Затребувані й маскувальні чохли для старлінків.
Старлинк такого размера, он так наденется и затягивается шнурком.
Щоб українські бійці витримували суворі умови війни, шиють з десяток українок. Це переважно літні жінки, які мають час на волонтерство. Кажуть, для них це і відпочинок, і корисна справа.
Я, конечно, довольна, что мы не просто шьем для себя, а что-то, ну, какую-то пользу приносим.
Я люблю, конечно, очень шить, а то, что это именно для солдат, это меня еще больше вдохновляет.
Обладнанням забезпечили норвезькі волонтери. Вони також постачають матеріали для роботи, організовують швачки і власні збори коштів.
Люди донируют, норвеги, украинцы, пересылают деньги на нашу карточку, и тогда мы заказываем фурнитуру, там, нитки. Мы делаем мелочи по шитью, шьем какие-то или квартуки, или что-то такое, и стоим на улице и продаем. Тоже деньги так по чуть-чуть собираем.
Пошиття передають перевізникам, які курсують між Норвегією та Україною. ЗСУ доправляє волонтерська ініціатива «Своїх не лишаємо». Швачки вже відправили понад 1000 нош із 500 плащів наметів. Кажуть, виробництво працюватиме до перемоги України. Її наближає кожен стібок.
Щоб всі солдати повернулися живими додому.
Пока меня дело в том, что ко мне все-таки маленький, ко мне мама придет в гости.
І не було більше в нас війни. Це саме головне. Миру хочемо всім.
Еще
І працюємо на перемогу.
Зв'язку 47 бригада та бойовий парамедик Мія. Сьогодні отримала такі м'які ноші від швейної роти «Норч». І хочемо сказати їм за це величезне дякую за допомогу і за ноші, які 100% стануть нам у пригоді. Тож маленькими кроками ми йдемо разом до великої перемоги. Слава Україні!
Валентина Максимович, Іван Лібецький, Open News, телеканал «Відкритий».
Спочатку поцупив пральну машину, а за декілька днів повернувся за мопедом. У Нікополі затримали 30-річного жителя, який обчистив чужий будинок. За даними управління Нацполіції області, чоловік проник до оселі, а потім виніс майно і навіть встиг його продати. Та зловмисника розшукали правоохоронці. Йому вже повідомили про підозру, а викрадені речі повернули власникам. Контрабандного алкоголю та цигарок на 330 тисяч гривень виявили правоохоронці у Кам'янському районі. Про це повідомляють у Нацполіції області. Кажуть, із початку місяця вже зафіксували 34 факти порушення торгівлі. Загалом вилучили понад 5,5 тисяч пачок сигарет та електронних пристроїв для куріння. І ще й майже 800 літрів спиртного. На порушників склали протоколи. А у Дніпрі в наркокур'єра вилучили психотропів на 180 тисяч гривень, інформують управлінні Нацполіції області. Чоловік працював в інтернет-крамниці, де продавали заборонені речовини і доставляв їх клієнтам. Та незаконний бізнес викрили правоохоронці. Наркозбувача затримали. У Дніпрі побував посол Чехії Радек Пех. Він взяв участь у відкритті виставки до 20-ї річниці членства Чехії в Європейському Союзі. Про це повідомляють у міськраді. Там кажуть, пан посол наголосив на подальшій підтримці України і зауважив, Чехія готова ділитися досвідом щодо переговорного процесу вступу до ЄС. А я нагадаю, минулого тижня мерія Дніпра уклала угоду про співробітництво із чеським містом Остравою.
Umožňuje to také spoléhat na pomoc ostatních.
Європейський Союз є запорукою того, що його члени завжди можуть покладатися на інших своїх колег за Європейським Союзом. І водночас так само Україна може спиратися на підтримку членів ЄС у її боротьбі проти російського агресора.
Замість старих натрієвих – енергоефективні світлодіодні. У Дніпрі модернізують вуличне освітлення. Нині комунальники працюють у приватному секторі на вулиці Черкаській. Про це повідомляють у міськраді. Фахівці замінили 40 світильників і встановили стільки ж опор під них. Також оновили понад 1000 метрів ізольованого проводу.
У нас горить світло все время. Фонарі стоять, ті, що поставили, всі фонарі горять. Ну, а як без світла тоді не було, то це ж страшний суд. Вночі і вечором ідеш, і можна очі повиколупувати, як упасти.
Робиться модернізація мереж під LED освітлення, де цим самим ми зможемо зекономити Електроенергію приблизно на 30% від минулої потужності тих світильників, що ми зняли.
Охороняють від злочинців, зберігають під собою золото, символізують померлу дитину. Це все різні легенди одного міського будинку із жабами. Команда «Відкритого» потрапила всередину до культурної пам'ятки Дніпра. Що побачили там ексклюзивно у сюжеті Валерії Токар.
Загадкові подоби висідають на колонах будинку вже понад 100 років. Та вже не такі прості вони. Жаби оточені багаторічними легендами, люблять привертати до себе увагу дніпрян.
Ну, фотографии я видела, в жизни нет. Да, конечно, легенда, когда есть, это всегда хорошо и интересно.
Подобається, конечно, это очень интересно. Это очень-очень просто интересно. И, может быть, даже есть такая возможность, что, может быть, там где-то можно чему-то научиться доброму, которое украшает нашу природу.
Дуже люблю історію нашого міста. Слышали такое, да. А що ви думаєте про цих жабок? Ой, щось я про них читала. Ну, зараз не можу вспомнити.
Історія цього будинку із жабами розпочалась давно, коли відомий підприємець швейцарського походження розпочав його будування, каже гідеса Інна.
Особняк Еміля Вюрклера, більш відомий як нашим мешканцям нашого Дніпра як будинок із жабами, був побудований у 1912 році як приватна садиба, приватний особняк.
Коло будинку нараховується 6 жаб. П'ятеро сидять на колонах, а інша є частиною фонтану у дворі будинку. Така незвична архітектура і викликала резонанс у суспільстві. Тому почали точитись різні легенди, стверджують фахівці. Наче жаби охороняють від злочинців, зберігають під собою золото та одна з найвідоміших про померлу доньку підприємця.
Легенда стверджує те, що дитина, яка померла, потонула в дитинстві, і на честь цієї померлої дитини нібито Еміль Вюрклер і встановив ці жаби, які символізують зв'язок між померлими і живими, і нагадували йому про дитину.
Після революції у 1917 році будинок націоналізували. Власник вимушений був поїхати. Пізніше ця будівля стала дитячим садочком. А вже потім там жив видатний український вчений Лев Писаржевський. У нього був свій кабінет, власна лабораторія та наукова конференц-зала, де він приймав гостей. Головний інженер будівлі Володимир провів нас місцями, де ходив сам хімік. Там ми побачили елементи, які зберігли ще з тих років. Унікальну ліпнину на сходах, старовинні двері та люстри.
Першим, хто тут почав працювати, це Писаржевський, академік, який займався науковими дослідженнями в області хімії. Тут проживав з сім'єю.
Зараз же у цьому будинку Інститут транспортних систем і технологій. Будівля – пам'ятка архітектури місцевого значення. І хоча її добудовували, жаби залишаються незмінні вже понад 100 років. Валерія Токар, Ілля Кононов, Данило Варава, Юрій Смірнов, Ярослав Савєльєв, Open News, телеканал «Відкритий».
Унікальна мозаїка часів Київської Русі. 18 травня у Дніпрі відкриють виставку, де покажуть фрагменти собору Святої Софії у Києві. Про це повідомили на сторінці відділу археології історичного музею Яворницького. Там додають, мозаїка була знайдена у 1936 році під час дослідження святині. Ажурні серветки, комірці та рукавички. В одній з бібліотек Дніпра відкрилася виставка старовинного мережива. Її кілька років поспіль збирала працівниця закладу. У колекції жінки плетиво з різних куточків України та навіть з-за кордону. Унікальні візерунки з понад сторічною історією. Я вирішила познайомитися з майстриною та дізнатися, з чого все почалося. Про експозицію старовинного мережива розкажу далі. Шите голкою, плетене гачком на вилці й коклюшках. У Центральній міській бібліотеці Дніпра відкрилася виставка старовинного мережива.
Це вінтаж вже дуже такий, даже, може, даже і антикваріат. Філеник мережево називається. Це робиться сітка на великих пяльцях, і потім ця сітка другою ниточкою от зашивається, і ми отримуємо такий малюночок.
Колекція належить одній з працівниць бібліотеки Олені Стуковенковій. Жінка – справжня майстриня. Шиє, в'яже, вишиває, а від нещодавна ще й мережить тканину. Розповідає, все розпочалося з однієї серветки, а потім почала колекціонувати плетиво.
Раніше робили зовсім не таке, мережево робилося як і золотими нитками, сріблом робилося, льном. Дуже-дуже-дуже було різноманітне. І що саме цікаве, мереживом прикрашали свій одяг, почали прикрашати чоловіки, не жінки, а чоловіки.
Та для деяких відвідувачів виставки мереживо все ж є символом саме жіночності та ніжності. Так пані Алі зібране плетиво нагадує про найулюбленіших майстринь – бабусю та сестру. А самі візерунки повертають спогадами у роки юності.
Я пам'ятаю, що я була ще дівчиною, я такими речами прикрашала собі плаття, тому в мене залишилась пам'ять про це найкраще. Да, і тут розповідала сама майстриня, що такі речі Ну, виготовляється дуже тонкими руками.
Її робили з льна і от брали маленьких, ну, таких підлітків, дівчаток в основному, 10-12 років, вони сиділи не темних, а вологих підвалах монастирів і плели цю ниточку для того, і тільки їх тендітні пальчики могли зрозуміти, ниточка є така тоненька, чи вона якась не така.
Свою колекцію мережива пані Олена збирала кілька років, допомагали знайомі. Вироби присилали навіть з-за кордону. Серед них є унікальні візерунки.
Є одна хустинка носова, техніка не виконується вже більше, ніж 150 років.
Побачити старовинне мереживо можна безоплатно у години роботи бібліотеки. Триватиме виставка ще місяць. Та окрім неї сюди можна завітати й на інші івенти.
Ну, тут проходять не тільки виставки, а й різноманітні майстер-класи з вишивки, в'язання, малювання, ну, все, що стосується творчості.
У бібліотеці розповідають, такі івенти влаштовують, аби познайомити дніпрян із творчістю самих же містян. Тож
Якщо є у кого бажання і є якісь приватні колекції, є які хобі, які люди, які хочуть познайомити з іншими, розказати про себе, то ми залюбки представимо тут територію для експонування і для презентації себе.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Тоска Джакомо Пуччіні повертається на сцену Дніпра. Найпопулярнішу оперу світового репертуару не ставили чверть століття, адже твір є складним для виконання, кажуть місцеві музиканти. 19 травня відбудеться прем'єра. Чим дивуватимуть в оновленій постановці, дізнаєтеся просто зараз.
Перший прогон генеральної репетиції – так називають це в театрі. Дійство переносить глядача до Риму 1800 року. У цю бурхливу епоху постають долі головних героїв – співачки Флорії Тоски та художника Маріо Каварадоссі. Тоска Джакомо Пуччіні не ставили на цій сцені чверть століття. І ось 19 травня прем'єра в Дніпро Опера. Театральні декорації оновлені та поєднані з сучасними відеотехнологіями. Так небо, здається, реагує на події, що відбуваються на сцені, підсилює загальне сприйняття, прикрашає виставу і дитячий хор.
З дітьми чудово. Вони, можна сказати, мої сусіди по гримерці, бо у нас поруч знаходяться мій кабінет і там, де вони готуються до вистави. І спочатку так вони мені заважали, а зараз вже без них не можу. Вони веселі, і я зараз подивився і сказав їм, що вони сьогодні найкращі артисти.
Вистава на три дії. Партія Тоски доволі складна, як і опера в цілому, зауважують фахівці. Образ головної героїні багатогранний, розповідає солістка театру Олена Долгіна.
В мене дуже гарний склад партнерів. Ми відчуваємо одне одного. І в мене і Каварадосі такий Тимур Парулава, який також розкриває в партнерстві зі мною, ну, такий гарний образ.
Цього разу на прем'єрі ми зберігаємо інтригу, тому що у нас глядачі питають, хто буде, який склад, який склад. Ми вирішили йти іншим шляхом. У нас буде два прогони сьогодні і завтра, і ми вирішимо, який склад, той, що буде найкращий, той склад ми представимо нашому глядачеві.
Прем'єра опери Джакомо Пуччіні «Флорія Тоска» відбудеться 19 травня, початок о 17 годині. Оксана Ващенко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
І наостанок про найрідніших. 15 травня відзначають Міжнародний день сім'ї. У 1993 році його заснувала Організація Об'єднаних Націй. В Україні ж воно раніше припадало на 8 липня, що збігалося з російським святом. Та у 23-му році дату прив'язали до міжнародної. На цю годину у мене все. Ще більше новин шукайте у наших соцмережах та на сайті OpenTV Media. Побачимось!